Не было у меня подозрения о том, что он меня может обмануть. Он говорил нормально. Во-первых, он был одет хорошо, чисто одет, и обувь была в порядке. Нормально общался со мной товарищ.
Пані Тетяна розповідає, як стала жертвою шахрая. Жінка вирішила утеплити стіну свого помешкання. Знайшла в інтернеті оголошення, зателефонувала чоловікові на ім'я Артем і домовилася про зустріч. Той прийшов, поміряв стіни, назвав суму та запропонував підписати договір.
Буквально через 3-4 часа он приходит уже с готовым договором, со своими паспортными данными, со всем. Я посмотрела, паспорт соответствует в договоре. Цена везде одинаковая, с которым по объявлениям я говорила, везде цена одинаковая. Так что цену мы с ним тоже согласовали, какая будет. И получилось все, что мне необходимо сделать, нужно было заплатить 6400.
Чоловік зажадав 4 тисячі гривень авансу, аби купити усі необхідні матеріали. Жінка віддала гроші, але наступного дня, коли майстер мав почати роботу, він не прийшов. На численні дзвінки ніхто вже не відповідав. Нарешті слухавку взяв нібито брат Артема і сказав, що той потрапив до лікарні.
Он был в кафе, там подрался, напился, и поэтому вы его извините, он пару дней пройдет, и он тогда с вами свяжется. Проходит еще пару дней. Он мне тут высылал свои картинки, что у него там нога опухшая, что он там не может сделать.
Зрештою, чоловік взагалі припинив відповідати на дзвінки, і Тетяна Анатоліївна звернулася до поліції. Виявляється, правоохоронці добре знали того підприємливого молодика і самі його шукали.
Почав свою злочинну діяльність наприкінці серпня, і на протязі 3 місяців він розміщував на різноманітних інтернет-сайтах повідомлення про утеплення фасадів. Йому дзвонили громадяни, він зустрічався з ними, укладав з ними договори, підписував їх і брав гроші. Це сума приблизно 4-5 тисяч гривень. Це була предоплата.
Зловмисника таки затримали. Ним виявився 24-річний місцевий хлопець. За кілька місяців він встиг ошукати щонайменше 12 людей, виманивши у них понад 50 тисяч гривень. Зараз шахрай у слідчому ізоляторі. За псевдоутеплення йому загрожує до 3 років позбавлення волі, і в камері йому самому навряд чи буде дуже тепло і комфортно.